Зарсус, через тебе і твої уроки я почав знімати відео своїх перевезень. Насправді рекомендую купити в Зарсуса курс. Дуже круті уроки. Є моменти такі, що не хочеться знімати відео. Ну, ліньки. Але, ну, подивитися ще раз пару разів уроки і бізнес, зайдеш в бізнес-чат. І ти розумієш, що треба вставати і далі знімати відео і викидати у соцмережі про свій бізнес. Тому купляйте, не пожалієте. Зараз розпочалась поїздка, розпочинається поїздка, заправляємося. І сьогодні виїжджаємо до Німеччини, тобто з Німеччини в Україну. У середу виїжджаємо з України в Німеччину.